Ай, співай!
Нема настрою того.
Але це трохи недобре.
Войно Яремко!
Камера працює.
Войно Яремко!
Я тут сіду, а тут знайшов сідаю.
Бо я вже їсти не хочу.
Так. Сідай. Добре.
Баба його лише, що?
Там удома, ні?
Там удома два. Молодіж, ну заспіваємо батько і мати.
Сотку 5 капель гепнув і все.
Не червачків, а таке що.
А як ні, то які червачки гуляють.
Ви?
А там...
Дорогі мої коні.
Думайте.
Минутку уваги, батько каже.
Вася, посувайся, ще
Сідай, газ.
Ай,
Минутку уваги.
Тишина.
Це було основано на цьому. Дякувати так, що файно витрясли мене. І щось трохи витрясли, я вижу. Ну так, і зараз ви скажете, чи витрясли.
Та гарбуз витрясли.
Я хотів дати його вам на закус, Стьопа, але пошкодував, бо ти сказав, що завернути цілого додому.
А свині що би їли потім?
Ну і того він приїхав ціленький додому. Дякую вам гарно. Дякую вам усім, що так допомогли організувати це весілля, допомогли його зробити. По суті, на вас це все лежало, вся робота, вся зроблена робота на цьому весіллі лежала на вас. Гай, будьмо здорові. Стьопа, Стьопа, будьмо.
Благі вам. Налити собі.
А ну співайте, що не вмієте співати?
А ну заспівайте, Марці, батько.
Тоді додому лягайте спати, не вмієте співати.
Стьопа, це для вас.
Зараз співаю. На полудне співали?
Та на що ти це робиш?
Чуть-чуть. Немає нічого. Чекай, я Гануся, Гануся, дай Боже.
Та ми маємо кожен стаканчик, на що нам двох стаканчик?
Хто-небудь співайте,
Я вже співала, ти вже не гониш? Я вже то не ти
Ти не діла, я тобі і такий принесу.
А малого немає. То я не можна.
А.
Давай.
Нам
Я себе нічого не
Я вижу, Дмитрович.
Їх це буде.
Так, але я хочу берете би кожен налив собі.
Все, гай, п'ємо.
І разом.
І разом так дружненько взяли.
А ще водичку дайте. Іване, воду відкрий.
Та чекай, не вивітрюй, не вивітрюй.
Я не розумію, ти на що п'єш? Не п'єш першу каплю?
Перша капля за...
То нам дали.
Ну, то що ти не відкриваєш? За батька та й за маму.
Стьопа, може, коло вас би ще кріселко поклали приставне.
Зараз. А я капля. Питань нема.
Не сюди на
Ми Таня.
Так ми і співали.
Вася, забери
Я, так, ну то я вже написала.
Крики.
Степане, забери кубасу з рота, здоймає.
Що, я не розумію, чесно.
Ти в камері.
Я йду відкривати.
Ну відкрийте шампанське, люди добрі, ну.
Я не знаю, я від вас дівчата, ви кличте.
Що відкривати?
Що? Гості прийшли аж відкіля.
Дай п'ять каплі люди
Каплі беремо.
Щоб не полоків цю. Пане Ярослав, все, дякую вам.
Каплі йдуть на розплат.
Будьте здорові.
За кого?
Все, за цих молодих і за цього батька і з матку. Але хоч не вміють ці молоді співати, ця молодь не співають. Але
Зараз вони заспівають. Коли, ну що ви все граєте? Чекай, бо я по очереді даю.
Ніде.
Чекай, п'є, то лиш п'ється це дасть.
Є, так.
Так, дівчата, але всі мають випити, це не
Так, то ще немає.
Я така
може таке бути.
Іван Миколайович, перед тобою
10, а на 10.
Ніяких гембелів.
дівчата не мають п'ять капель. Вишня всім налив, а ти ні. Туди що вуса такі великі.
Васька, Васька, шампанське розливати.
Ми були тут.
Це не будуть співати, поки не вип'ють, правда?
Стане, не переживайте. От за це
За здоров'я батька і матки, бо вони були дуже.
Зараз будемо співати,
дякую.
А зараз ми трошки поп'ємо і заспіваємо.
що ви тут чекали?
Добре.
Та я тобі не кажу іменно.
Пригощайте батька.
напий.
Я кладу тут, хлопці.
А що ти не п'єш?
Як це не?
Де твоє?
Відкриваються. Задача буде, як не стане.
Він ще каже, чи стане. Стане Грицю.
Вона була пуста.
Танець для обслуги від батька і матки. Танцюємо! Чому ляла припотіла? Що робити та попотіла? Ой, гуля, гуля і лавава! Такої баби нема дома! А собі на заробітках. Козаки? У другий бік, опа! Ой, в мене капці впали. Пожійте на себе. Опа! Отакої, гоп! Батько, давайте, батько!
І все. А й другий бік. Пропачком. Дай слуга дає, ой дає. Хоп, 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 двоє. О, дає, дає. Молодці! Батько що є, батько? Давайте трошки. І пішов! Хоп, хоп, хоп. Ліво, ліво, ліво. Пропачком. Чесна каламаня. Батьку споїли нараз, нема кому гуляти. Хоп, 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 і пішов! О, дає, дає!
Ваня, посади там легше. Шановного слова, возьми трохи бойчика Івана у руки. Він спіче якийсь.
Шкода!
Молодці.
Ваші оплески нашому батьку і матці, і молодому, і молодій. Нашим головним винуватцям цього нашого свята присвячуються усі пісні, які будуть звучати до самого ранку. Всіх вам благ, молодята і батько, і матка. Наші поваження до вас і щира подяка, щоб ви жили і не тужили. І нас постійно згадували.
Вальсок зроби.
Танцюємо всі разом! Веселімося! Святкуємо свято пана Ігора і пані Сюзанни, наших молодят. Коли не йде гра і погані карти, ходи з козирної життя так чи, та задувати вже не варто. Твої коло на пальцях не свіжі, ходили діти горі боси, щоб у запасі нас козирний туз, що в руках тримаємо і досі. Свої було жартицю золоту, ходи з козирної гори, не придивляйся до біди, і виграєш усе тобі. Не вдача всім наперекір, ходи з козирної гори, не бійся біду, не бійся води, крику зло і сміх чужих, вбитих буря Ходитиме тужиться без пораді, хай думають усі, що ти мастак, хай думають ти книжу, та насправді це не так, це давно не так, що при землі не варити, і ще печаль твоя стара. Хоч ми не йде, давніше не буде бити. Давай ходи, ще не скінчила гра. Тобі козирної ходи, не притуляйся до біди. Ти виграєш лише тобі. Не веде на берегі. Ходи з козирної ходи, не бійся війну, не бійся ти, а кривду зло і сміх чужих. Вбитих дурня залиши. Веселіше, гості! Ходи з козирної ходи, не притуляйся до біди. Ти виграєш усе тобі. Не веде на береги. Ходи з козирної ходи, не бійся ти, а кривду зло і сміх чужих. Вбитих дурня залиши. Ходи з козирної ходи. Гірко усім!
Ні, навчи слухати.
Пісенька для молодого від брата Мирося з далекого Мадриду. Від Василічика Володя, від Бере Ростіка.
Я тебе шукаю по цілому краю, від Дніпра до Броду до Карпатських гір. Я питав про тебе річки і дороги, що згадає сонце із найвищих зір. Я ще пройду в моєму краю, і до тебе за селом заграю, я зберу долоні всі краплини, і до тебе піснею прилину. Сонце із найвищих зір. Я ще пройду в моєму краю, і до тебе за селом заграє, я зберу долоні всі краплини, і до тебе піснею прилину. Принесу до пісні пісні, хай пісні танцюють і вільні, нехай живе тобі коханий, дай вони нагадують про мене.
Молодці.
Іди, бо відоб'єш мені печінки.
Що, це щось не болить? Тебе ще щось може боліти після цих?
Гупнув по нирках так, по печінках.
А скоро осені пече туманова печаль, а ти схилився на плече, на свій пекучий жаль. По черепцях пливе вона, волога таїна, а ти повір моїм словам, і ще поверне час. А ти повір моїм словам, і ще поверне час. А восени, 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 ти прийди в мої ночі сни, перебудемо тут ми з тобою, до весни, до весни, до весни, восени, восени, восени. Веселіше? Весільні жарти продовжуються, не хвилюйтеся, все буде гаразд. Розумієте, треба лампочки повикручувати. Техніка під...
Наших молодят привітали хлопці із Італії, поздравляли їх, бажали всього найкращого. Це брат Ігора Мирось, Ростік Верега і, звісно, Володя Василійчук. Вони бажали всього найкращого і від них по просьбі звучить цей танець. Будь ласка, для вас. Всього найкращого вам і танцюємо всі разом, гості. Підтримуємо наших молодят. Танцюємо, гості!
Подари мне эту ночь, подари мне эту ночь, как тогда на билет. Повтори ее точь-точь, повтори ее точь-точь, от заката до рассвета. Погуби, подари эту ночь, подари, повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари, подари эту ночь, подари. Повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари. Буду жадно целовать, буду жадно целовать и глаза твои губы. И с ума сведет опять, и с ума сведет опять нас опять любовь погубит. Подари эту ночь, подари, повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари, подари эту ночь, подари. Повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари. А когда зайдет заря, а когда зайдет заря, сбросив ночи покрывало. Ей гореть не надо зря, ей гореть не надо зря, задержи ее начало. И последний раз продли, и последний раз продли эту ночь игра и страсти. Дай воскреснуть от любви, дай воскреснуть от любви, дай мне умереть от счастья. Подари эту ночь, подари, повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари, подари. Подари эту ночь.
Ігор, Сюзанна, всього найкращого, будьте щасливі! Подари эту ночь, подари, повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Повтори эту ночь, повтори. Сладким ядом любви ты меня отрави. Подари эту ночь, подари. Подари.